Мені подобається. Я хочу бути військовий або до смерті, або до пенсії. Я з Канади, um, народився в Онтаріо. дві тисячі двадцять три роки я м, тренувалася два, дві роти українські танкісти на Леопард два. Це коли я все ще була в канадській армії. Після того я поверталася додому до Канади, і я стала незадоволена. А я думала, що я можу зробити більше тут. А я хотіла працювати танкіст, бо це мій спеціалті-, спеціальність. І я попросила багато інші бригади, і майже всі сказали мені, що не може бути танкіст, ти може бути медик чи щось так. Я не хочу бути медик, я танкіст. <laughs> Я тут була у, у Т вісімдесят Б В. Це теж хороший танк. Канадський пропаганда це е, постійно um, сказав, що um, наш танк Леопард, Абрамс, Челленджер завжди найкращий у світі. Ти, типу, танки недобре. Але в, um, насправді я була дуже здивована через те, що Т вісімдесят насправді дуже хороший танк. Я um, воювала в танку, але останнім часом вони дуже рідко тепер на виїзд, то а, я стала нудно, я хочу робота, то я перемішала до дрон-пілот. То ну, тепер війна тут це дрон-війна, то там є робота сто відсотків завжди.